Так, а зараз показую, що ми там збираємося робити. От це отут завжди просто дрова складаються, а, а там город. І виходить, що нам треба розширити трохи город, щоб помідорки там якісь можна було посадити. І нам потрібно оце все ось довести, повивозити і все. Це тут вивезти треба купу попілу з котла. Ну і, коротше кажучи, скопати його і посадити помідорки. І перчик. І горох. Привіт.
Привіт.
Так. Папуля прибирає, <laughs> добуває жарні гвозді.
Добуває жарені гвозді.
Да, добуває щось. Ну, тому що оце, оце цю територію нам треба зараз прибрати і потім розкопати, і сюди посадити помідорки. Да?
Да. І помідорки, і кавунчики, і огірочки.
Ой, боже, такі хазяйновиті. Так що ми тут зараз робимо з папою прибирання.
Красоту.
Ну, мався ще й, і з нами і Іванкою її робити, але щось в нього, <laughs> але в нього воно щось пішло не так, він воно в сусідів гойдається на гойдалки десь там.
Але в нього роботи багато.
<laughs> Але нічого, ми й самі якось справимось, да? Ну, і поки ми зараз прибираємо на городі, розширюємо його, давайте вже ж і познайомимося. Це Сережка. То я. <laughs> Мене звати Олена. Е, Ми, ну, звичайно, собі сім'я, мабуть, <laughs> е, в якої велика дуже територія взагалі для прибирання, як бачите. Це тільки один маленький кусочок. А так у нас три подвір'я величезні. Ми робимо ремонт, будуємо. Це ще батьківська моя хата. Така ходжу зараз, Сережки сильно допомагаю. <laughs> Він мені каже, ти прийшла мені допомагати чи вредить. А я все, що він мені каже, все не слухаю. <laughs> Походу, вредить. Ну, в общем, я вже трохи <laughs> позагрібала, вихватила від того <laughs> в кепарику. До війни, звичайно, що, як і всі, ми жили по-іншому. Ми багато відпочивали, ми любимо з'їздити з палатками, відпочивати. Ну, по-іншому. А зараз як є. Ми з Ванятком зараз під котельнею все поприбираємо, бо в нас були кирпичі, там блоки всілякі. Ну і, коротше кажучи, оце купа мусора, і сюди зараз будемо е, оце ці всі дрова складати.
Якщо зараз десь знайду ребенка, поки наш папа вже <laughs> тону землі чи попіла цього поперевозив. Да? Ти як? Дишиш?
Не тона, ну що ти розкажеш, тона? Кілограм десь дев'ятсот сімдесят.
Ага, ну все, кілограм дев'ятсот сімдесят.
З половиною.
Ага. Видно, що е, чоловік колись займався живою вагою. Та що там казати, життя, звичайно, кожного українця змінилося. Ми живемо зараз не так, як ми жили, але ми живемо. Ми стали сильнішими. Ми ще більше почали цінувати оце блакитне небо, ще більше цінувати нашу сім'ю, наших друзів та загалом всіх українців. Ми дійсно сильні і незалежні, і такими і будемо. І нехай зараз буденна норма життя не така, як була до війни, але ми всі чекаємо на перемогу. І, не покладаючи рук і з посмішкою на обличчі, живемо далі і будемо жити. А це наш синочок Іванко, який бере безпосередню участь взагалі у всіх наших починаннях. Він наш, так би мовити, мотиватор. <laughs> Ем, і, я не знаю, сундучок ідей. <laughs> Просто. Таке. Та й іду в погріб. Зараз знайду бурячка якогось, може. <laughs> Може, якщо вийде його, звісно, знайти. І, і это. І все. І будемо варити борщ. Блін, катастрофа з катастроф, я вам серйозно кажу. У мене закінчились бурячки. Надіюся знайти хоч десь, хоч одненького якогось ще ось в холодильнику. Але його нема. Що хочеш, можна тут знайти, а бурячка нема. Так, неважно. Зараз ставимо, значить, оце цю порібрину класну, що Сережка купив. Ставимо як на борщ. <laughs> А далі думаємо про бурячка. Так, зараз ми цю порібринку гарно зараз покажу. Класна порібринка. Ні, не дуже. <laughs> У кульочку вона виглядала краще, блін. Я ніяк не можу знайти порібринку таку, щоб м'ясна-м'ясна була. Але нічого, нормально. Ні, нормально. І зараз все-таки я ставлю її як на борщ, а там тоді будемо дивитися. І редічка від сусідів з теплички. Це нам вони просто так задякую. Ну, сусіди в нас всі класні. Я ж казала, що можна ставити спокійно м'ясо, тому що бурячок десь та знайдеться. О, бурячок знайшовся. Ось ого, у сусідки.
Все легко. У селі взагалі все дуже легко і дуже гарно. <laughs> Та й таке. Так, картошечки начистила, бурячка начистила, морквочку якусь нещасну знайшла ще останню в себе в холодильнику. Ні, ну морква в мене є, <laughs> просто мені дуже було ліньки йти зараз в погріб. Капусточку зараз наріжу, все це діло позажарюю, все, все поставлю і побіжу бігти. Це Сережка сьогодні поражався, каже, при, як купив капусту. Каже, ти що, смієшся? Качан капусти коштує сто сорок гривень. <laughs> Ну, і таки да. <laughs> Отак. Ціни, звісно, то в нас такі. І зараз все, коротше кажучи, зараз бистренько все в мене вже там все закипіло, вже все. І зараз вкидаю і побігла. Так, ну що, мій борщик вариться. Я зараз піду подивлюся, що там Сережка робить. І побіжу бігати. Боже, яка прелість! От хто може сказати, що це за дерево? Ми, ми, до цього, ми до цього часу просто не можемо зрозуміти, в принципі, що це за дерево.
Айва.
Ну звідки ти знаєш? О, у нас якісь вже незнайомі дівчата бігають.
Невістка опять.
Поміж нашими городніми роботами ми ще поїхали до нашого кар'єру пісочного набрати пісок, тому що на наступний день у нас були проводи на кладовищі.
Що?
Ой, але ж краса, дивіться, яка. М-м.
Боже, мені на інстаграм цей ракурс підійде.
О, <laughs> Вані на інстаграм цей ракурс підійде. Гарно.
Так. Мамі.
Якось на вихідних уже тепленько, вже нарешті можна буде виїхати кудись в ліс, там. Так, наша пісочна ця гора.
Так, її трошки розкопали.
Розкопали її, звісно, капець.
Так, це вона була ще от берези такого ще по цю скалу.
Да, да. Коли ми були малими, то тут взагалі вона була така огромна. Ні, ну вона й зараз велич.
Це таке. Там до, отам воно дорога. По ній ми ці мотоциклом з'їжджали. Ну, от, оттуда, ну, оттуда.
То да. Да. Зате тут так класні фотки завжди получаються.
Загружайся хоча б.
Так, ну, так як вже в нас там е, роботи м, зроблено, вже навіть трохи перекопано, то ми собі, так як сьогодні ось День матері, сьогодні у нас на цвинтарі був, е, були проводи, ми з'їздили на цвинтар. Е, і зараз хлопці готують обід, смажать шашличок, роблять, що ви там робите?
Салатик, картошечку варимо.
Салатик, картошечку варять, цього. Ну і все, і будемо обідати.
Залишив наш тато мене із шашликами наодинці. Пішов десь. Ой, протру. Не протерлося. Пішов десь картошку е, м'яти. Перший раз просто я так довго сама смажу шашлики. Ну, тому що Сережка там же ж картошку варе, салатики крише, там на стіл накриває. Блін. І подивіться, і у мене вже навіть почало получатися. Так, ну що, хлопці мені наготовили ось такий, точніше нам наготовили ось такий собі обідик. Шашлик, там салатик, коротше кажучи, картошечки зварили, петрушечки нарвали.
Що, що папа їсть?
Папа їсть петрушечку, каже, то,
Щоб не позориться.
Папа, не їж!
то воно,
Не їж!
<laughs> щоб не позорити.
Не їж, не їж петрушку.
Ага.
Так. Ну і все. І ми собі так обідаємо і святкуємо День матері.
Петрушку не їж. Вітаю всім з восьмим Б.
Вітаємо всіх мам із, свя... із святом День матері. Бажаємо всього найкращого, щоб жили довго, щасливо і щоб вас всіх слухались. Так як ми, типа, питаємося маму нашу слухатися.
І, з ма- <laughs> і, з мага... і на канікулах захід їдьте у магазини.
Чого?
Транжирить гроші.
Да.
<laughs> Ну, це нормальне побажання. <laughs> Ну, типа останнє по скриптуму та транжирить гроші. А ось і різниця між початком і кінцем. Дивіться, наскільки більше стало в мене города. Прям, тому що в нас тут просто в нас тут завжди дрова ж складалися. А тепер наскільки більше города. Сьогодні, правда, сумрачно <clears throat> на дворі. І дощик такий трохи прокапував. А і, в принципі, можливо, ще буде. Ми сьогодні якраз е, у нас е, Сережка сою там сіє. І будемо сьогодні, ну, щось там будемо садити. Треба поїхати, коротше говоря, ще щось купити, <laughs> щоб садити. Саме головніше, що в мене тепер є місце, де його садити. Я до війни е, город так не садила, як зараз. <laughs> Тому й не дивуйтеся. Так, тут у нас для огірочків ось. Ще з минулого року залишилось, сітку цю підправимо. І, в принципі, ще в цьому році вона у нас буде тут нормально. Буде. Далі. Тут в мене вже щавлик підріс.
Треба вже, напевно, його пообрізати. Цибулька. До речі, вперше я садила цибулю на зиму. Ну, я, в принципі, я ж кажу, я городом не дуже то займалась. І часник теж. Дивіться, який він виріс. Теж зимою, ой, на зиму садила. Так. Картошка в нас вже посаджена. Бурячки, морквочка посаджена ось тут десь. А тепер там будемо садити. Ой, таке небо. Прям ого-го, яке. Та і все. А наступна наша робота, от коли вже посадимо, наступне, що ми будемо робити, це будемо робити нашу зону відпочинку. Ну, головне завдання було зараз розібратися з городами, там, з полями, де він е, сою сіє. Ой, ох, я люблю ці квіточки. О, це красота. Так, ну що, усім пока-пока і до нової зустрічі.